Преосвященніший владико Ярославе, всечесніші отці, дорогі брати, сестри, пані і панове, рік минув, і як християни ми цю річницю поминаємо особливими і молитвами, і також молитовним спогадом владики Юліяна. Христос свого часу, коли побачив одного з майбутніх своїх апостолів, сказав дуже такі цікаві слова про особистість того апостола, кажучи: ось правдивий ізраїльтянин, в якому нема облуди. Ці слова Христа чудово характеризують також владику Юліяна. Оце правдивий, необлудний і християнин, і українець, який, попри всю змінність обставин політичних режимів, залишається без облуди, абсолютній кришталевій чистоті серця і у внутрішній свободі. Як це в нього вийшло? Насамперед, він, як і кожен з нас, у своєму житті зустрівся з викликом нещирості, неправдивого, неправдивого вдаваного життя, певної ціни компромісу, яку потрібно було б заплатити за те, аби певним чином вписатися у систему відносин, яка була диктована, яку ніхто не вибирав, і яка називалась системою радянською. І це дуже непросте питання було для кожної людини, питання її особистого вибору, яке полягало в тому, якою мірою, чи во ім'я своєї сім'ї, чи в ім'я своєї кар'єри, можна йти на цей компроміс, на певну нещирість, удаваність свого існування, коли не раз усупереч своїй совісті по-різному хвалилося або вождів тієї системи, або певне начальство, від якого люди залежали. І от владика Юліян якраз на тому тлі підтверджував оці слова Христа. Ще в школі були дуже цікаві, майже романтичні пригоди, коли у дні масового набору в комсомол, коли такі кампанії, знаєте, відбувалися, Владика серед старшокласників, яких мали записувати в цей комсомол, ухитрявся вискакувати з другого поверху через вікна школи і втікати геть. І так зривалася ця кампанія. Ну, ті, що це не робили, ті стали комсомольцем, але тим самим пішли все ж у житті на певну облуду. Бо ми знаємо, що якщо вже в комсомол затягали або вербували, а не люди йшли за велінням і покликом совісті, вже там була якась, знаєте, не зовсім чиста історія. І владика цього уникнув, щоб просто зрозуміти його поставу. Або інший момент, коли він закінчив у Львові поліграфічний інститут і, відповідно, певна кар'єра, яка могла би бути зовсім непоганою. Вища освіта, колись у Галичині це дуже цінували, це називалося «вийти в люди». Ну, люди мали бути на той час радянські, щоб чогось досягнути. Владика, може для когось несподівано, але зовсім не, не, неочікувано, згідно з тамтими стереотипами вже такими совітизованої Галичини, від цього всього відходить. Іде в монастир, а потім стає священиком. Без всякої облуди. Власне, у тій церкві, де можна було бути священником без облуди. Знову ж без компромісів із системою. Всякі були пояснення, чому так трошки треба, знаєте, вдати, ніби ти приятель у цій системі, ніби ти і за. Отже, владика ніколи на це не йшов. Це здорове українське відчуття не пхатися у всяке паскудство, яким би благородним псевдопоясненням воно себе не прикривало. Оце владику отак вело через усе його життя. А тоді він взяв на себе все, що може чекати людину, яка не прийняла правила гри системи. Проработки так звані в органах безпеки, схиляння до співпраці, буцімто ніхто про це не взнає. Все це було. А якщо владика згоди не дав, а він згоди не дав, пішли погрози, шантаж. Це теж психічний тиск. Не кожна людина таке витримає, не кожна витримувала, їх не можна за це судити, бо це людська слабкість. Бо справді, з одного боку, людська особистість, з другого боку, жахлива система, нелюдська.
І коли стояло питання, що може хтось один супроти системи, хтось, хто звик оперувати великими числами, завжди сказав би, нічого не може. Система сильніша, бо це система, а це одиниця. Але, в принципі, все християнство збудоване на особистості, яка зветься Ісус Христос, яка на Голгофті перемогла іродську і Понтій-Пилатівську систему. В силу його слів, не бійтесь тих, хто вбивають тіло, душі ж людській нічого зробити не можуть. Бійтесь радше тих, хто і душу, і тіло можуть знищити, згноїти у геєнні. Того боятись, втратити людяність, піти з облудою на компроміс. І тому ще цікавий був момент, коли, здавалось би, впала система, почалися зовсім нові відносини. Завжди існував такий комплекс е, героїв, яким належаться всілякі пільги, пільги, відзнаки, нагороди, медалі, почесні грамоти і подібна біжутерія, щоб так от поприкрашувати груди, очі, голови, хто зна чим. І ми знаємо, що багато зразу, коли церква вийшла з підпілля, раптом з'явилось підпільників, яких у підпіллі ніколи ніхто не бачив, але які стали тепер претендувати на те, щоб їм належалася певна увага, певні блага. Це теж облуда. Реванш це називається. А хто правдивий, в кому нема облуди, він є внутрішньо вільна людина. Він не залежить від кон'юнктури, обставин, їх змінності, примхливості. І таким чином виявлялася сутність тої людини, яка була глибоко християнською сутністю. Що важливо нам, щоб ми не говорили якихось церемоніальних речей при цій нагоді, тим більше це є реквієм, це таке, знаєте, поминання поминки, а не якісь хвалебні промови, спічі всякі. Що важливо для нас тут? Владика нам відкриває сутність християнства на своєму прикладі, у своєму житті. Адже ми теж маємо не раз про християнство дуже різні свої погляди, уявлення. Хтось такі безапеляційно позитивні, хтось навпаки критичні, але і тут, і тут вони суб'єктивні. Тобто це ми так думаємо. А що християнство є в собі саме? Не як ми сприймаємо, а що воно нам пропонує.
А християнство – це є свобода. Каже апостол Павло, дуже цікаво, що таке свобода, адже це дуже важливе питання і суспільне, і національне, і політичне. Апостол Павло каже, де джерело свободи? Де Дух Святий, там свобода. Що це означає? Чим глибше духовне життя людини, тим більш вона внутрішньо вільна. А така людина спроможна будувати вже вільні відносини, нові відносини. Якщо людина духовно не визволиться, а залишиться рабом різних пристрастей, немочей, марнославства, грошолюбства, ніякої свободи не буде. Буде зміна вивісок, зміна прізвищ, і все верне на круги своя облуди і неправдивості. Ми маємо зараз дуже велику спокусу при цій зміні влади в Україні і ризиків, що прізвища вже помінялися. Майдан якби відчуває інстинктивно небезпеку того, про що ми кажемо. І каже, ми будемо стояти, доки вони не виконають все, що обіцяли. А що треба стояти? Бо, на жаль, люди, які зараз, ці нові прізвища є, чи так вони духовно вільні, щоби опанувати себе, коли їм понесуть конверти з грішми, ті кейси, як це тепер називається, знаєте, від всяких служб і всяких інших чиновників. А ми знаємо, що в Україні носять тільки так. Україна, можна сказати, одне з перших місць у світі по приношеннях. Ми це звемо корупцією. Чи вони встоять? Чи вони будуть вважати, що їм тепер належиться, бо вони стояли там, померзли на Майдані трохи, і тепер треба взяти реванш? Де Дух Святий, там свобода. Апостол Павло каже, отож, браття, стійте міцно, бо до свободи вас визволив Господь, і в рабство гріха не піддавайтесь знову. А владика до цього додає, і, власне, на цьому ми б хотіли і завершити, дуже цікаву думку, до якої ще треба прийти, дозріти нам. От він каже, ми щось хочемо мати. І цікаво пояснює, що для цього треба зробити, аби це мати. Каже владика таке. Ми будемо мати те, що випросимо у Господа Бога.
Що це означає? Чому треба молитися? Бо не раз ми маємо стереотип, ну там зрана з вечора би треба було. Що владика хоче нам в своєму своєрідному заповіті передати? Ми не раз хочемо багато речей, не ставлячи питання, чи ми внутрішньо готові, як ми їх отримаємо, володіти ними. Бо є загроза, що вони оволодіють нами. І коли ми молимося, просимо Бога, що тоді відбувається? Назовні, здається, нічого не відбувається, може ми навіть тратимо час, бо нічого не робиться зовнішньо. Ми в той час внутрішньо готуємося це прийняти, про що просимо. І чому ми ще не отримаємо? Бо якщо ми внутрішньо ще не готові, тобто якщо є загроза, що отримавши це, як дитина, знаєте, сірники, ми з тим зробимо хто зна що. Бог у своїй любові до нас дає нам на молитві підрости. От що означають ті слова владики. Будемо мати те, що просимо. В сучасній Україні це духовна проблема. Ми хочемо, як ми кажемо, мати європейське життя, європейські стандарти, європейські цінності. Нам треба поставити питання, чи ми вже внутрішньо готові, аби, сприйнявши це, не впасти під тягарем тих цінностей. А коли відкриються кордони в Європу, чи ми не рванемо масово піднайматися тепер вже без всяких перешкод в найми до інших народів? Чи ми готові? Якщо будемо молитись, будемо готові. Оцим заповітом нашого владики, який, я думаю, незалежно від того, скільки років буде від, від відходу владики в інший світ, він буде залишатись дуже-дуже актуальним, бо він йде до самого ядра того, що людина у житті має зробити, роблячи вибір. Або це вибір свободи, не тільки від чогось, а свободи у володінні всім тим, про що просимо. Або це нові види більш вишукані рабства, супроти яких рабство ідеологічне радянське, радянське буде виглядати дитячим садочком. Це рабство матеріалізму, рабство всяких-всяких інших збочень, які раптом будуть виглядати і маскуватися під свободу людини. Оце послання владики, ще раз кажу, воно потребує, аби ми трошки мали більше часу його собі присвоїти. Владика дуже багато в житті молився. Не раз ті, що збоку на нього дивились, може, і не розуміли, що так багато.
Владика вже був готовий жити в новій Україні. Він був як пророк. Ще тої України нової ми не зовсім бачимо, та, яка є, не зовсім нам подобається. Але повірте, з такою чесністю, з такою необлудливістю, яку вже мав наш владика Юліян, як ми би мали таких громадян в Україні, хоч би десять відсотків, Україна би преобразилася без всяких ем ве ефів, чи я не знаю, якихось інших тих підпорок зовнішніх, бо ми би внутрішньо стали вільними людьми, звільненими від облуди, від тої совєтчини, яка ще й досі чіпко нас тримає в своїх лапах. Оце той заповіт, який хотілося би не просто озвучити, але отак залишити для роздумів. Бо владика наш з нами спілкується. Це ілюзія, що він десь далеко. Час у християнстві не розділяє, а лише з'єднує. Тому він сьогодні до нас ще ближчий, ніж колись. Саме тою необлудністю це правдивий ізраїльтянин, в котрому ніколи не було жодної облуди, якою він, хоч помер тілом, світить нам і далі. Слава Ісусу Христу!